Росіяни прагнуть від'єднати захоплену ними запорізьку атомну станцію, яку постійно обстрілюють з артилерії від української мережі. Це один з ймовірних планів окупантів, кажуть фахівці. Нині Україна розглядає будь-які варіанти розвитку подій на станції, включно із радіаційною аварією. Готовність екстрених служб до всього, що може трапитися через дії загарбників в Запоріжжі. Інспектували високопосадовці, які заявили, те, що Росіяни роблять із Запорізької АЕС, ядерний тероризм. Ця сучасна нашпигована електронікою спецавтівка. Гордість запорізьких надзвичайників за головного в ній пан Олександр. Призначена для моніторингу хімічного та забруднення загрузнення колишнього території. Тутешнє розвідувальне устаткування здатне виявити хімзагрозу за 10 кілометрів радіаційну тут і тепер. Рятувальник Євген каже, з хімічним складом повітря нині усе добре. Ну показники показують, що в нормі. все нормально. А Олександр нагадує про прийнятні для людини показники радіації. Безпечний рівень рівень радіації до 0,3 мікрозівертів на годину. Як бачите, 0,07 мікрозівертів. Все в нормах допустимих значеннях. У разі хімічної чи радіаційної аварії працюватиме особливий загін надзвичайників, які нині влаштували навчання у спецкостюмах. Приймають умовних постраждалих та обробляють уражене спорядження. Готовність запорізьких надзвичайників до нагальних ядерних та хімічних загроз приїхали інспектувати очільник МВС Денис Монастирський та міністр енергетики Герман Галущенко. Урядники кажуть, на тлі захоплення та постійних артобстрілів росіянами найбільшої в Європі атомної станції Запорізької варто бути готовим до всього. Небезпека буде доти, доки там будуть російські війська і це. Аксіома, і це не тільки наша оцінка, це оцінка світової спільноти, ті обстріли, які вони робили вже до цього. І то, що відбувається зараз, це дійсно ну, фактично, це класична ознака дійсно ядерного тероризму. На станції розповідають посадовці. Нині до пів тисячі озброєних до зубів окупантів, які ще й розмістили свою важку техніку в машинних залах енергоблоків. Ми маємо справу з державою терористами, а відповідно, ми маємо розуміти, Міти, що вся відповідальність наразі за те, що відбувається на станції, і за будь-які сценарії, які розгортаються, лежить на Російській Федерації. А ми маємо готуватися до різних будь-яких сценаріїв, які можливі зв'язку з цим. Один з імовірних сценаріїв каже очільник енергоатому від'єднання запорізької атомної від української мережі. Тоді певен Петро Котін заес не зможе працювати. Вони хочуть роз'єднати станцію від України. На танці з українською системою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий період, коли у станції не буде зв'язку з українською енергосистемою, вона перейде саме в цей режим блокаута, де ми зможемо сподіватися на тізер-генератори. 25-річний старший лейтенант Олександр, якому вже доводилося працювати в Чорнобильській зоні, сподівається, що атомної катастрофи через окупантів на Запоріжжі не станеться, та запевняє, будь-коли готовий виконувати свій. Обов'язок страшно не страшно працювати потрібно. Андрій, почуть Артем дажанков, факти сітіві. Єдині новини.